Далі я хочу надати слово панові Олександрові, голові Асоціації дослідників жертв Голодомору.
Панове, я перепрошую.
Будь ласка.
Доброго вечора, дорогі друзі. Мені приємно бути у вашому товаристві. Одне, що неприємно, що переконані зібрались переконати, переконувати переконаних, що була така трагедія. От, і дякую дослідникам, які намагалися і намагалися доказати як своїм українським можновладцям, так і світовій спільноті, що голод є це геноцид. Геноцид – це направлене знищення проти окремої нації, національності. І правильно сказали, що тут поряд із нами, українцями, помирали голодною смертю і євреї, і греки, і татари, ті, які жили серед нашої української спільноти. Я хотів би сьогодні про інше говорити, що ми повинні слово правди нести в маси, щоб ця правда поширилася в засобах масової інформації. Ви подивіться, тематика Голодомору почала мусуватися кілька днів перед днем вшанування жертв Голодомору. На всіх каналах, ви навіть знаєте, що і почули інформацію, що до останнього дня мали проводити якийсь там регіональний конкурс клуба веселих і находчивих у Херсоні. І багато інших прикладів, і тому що ви знаєте, що найбільше Україна потерпіла від страшного голоду геноциду, це саме південні східні регіони, в тому числі і центральні, включаючи Київську область. Особливо це Харківська, Донецька, Дніпропетровська, Херсонська. Там багато сіл було занесено на чорну дошку, і коли помирала остання людина біля, у селі, то вивішувався чорний прапор. Я хочу сказати і таке, що в кінці тридцять третього, на початку тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року на цій території, які спустошені були цим лихоліттям, страхіттям, було завезено триста двадцять вісім ешелонів так званого рускоязичного населення. І заселені у хати, які ще жеврили, жеврили теплом, і відчувався там український дух. І це є так. Ось де в нас взялися. Хоч ми говоримо, що ми не політизуємо, ми не можемо цього не політизувати. Ось де в нас взялися Добкіни, Кернеси, Левченки, перевертні і їм подібні. І ми все ж повинні про це говорити, тому що вони всіма кліточками своєї гнилої душонки ненавиділи все українське, а хочуть жити від України. Топчуть цю Землю і ненавидять цей народ, націю. Я дуже прибічно ставлюся і до євреїв, і до росіян, всі, які проживають поряд зі мною. Але якщо їде Манька за кордон, і вона приїздить через рік, вона говорить «Hello, я американка». То чому люди, які прожили весь вік на Україні, народились на Україні, вони так зневажливо ставляться до народу, землю яку вони топчать, хліб якого вони їдять? Ну, я не буду персоналі, зупинятися на персоналіях, так сказав пан Діденко, я не буду зупинятися на персоналіях. Кілька днів назад мене запросили у музей Голодомору. Тема, тематика була така, трагедія одного села. Там село згадувалося. Я, прийшовши туди, почув перший його виступ і просто пішов, тому що я попередній був там, передавали матеріали Служби безпеки. Я там виступив і сказав, що ви розумієте, ви сьогодні блокуєте всю історичну пам'ять України. Почому? Чому? А тому що сьогодні музеєм чи Інститутом національної пам'яті керує хто? Комуніст Солдатенко. Національним архівом України Ольга Гінзбург. Невже вони схочуть, щоб ті злочини, які робили комуністи, сьогодні знала вся спільнота світова і українці, щоб вони знали, хто вони є на цій святій Богом даній землі? І знову зібрали переконаних переконувати переконаних. Зібрали тридцять чоловік, жодної кінокамери, жодного кореспонденту. Навіщо? Для галочки, тому що вони отримують на, на свій розвиток, на свою зарплату бюджетні кошти. І вони повинні показувати, за що ж їм їх платять. Ось що страшне, що все замовчується абсолютно. Велику справу зробив попередній президент. Те, що він зробив добре, ми повинні говорити добре. Те, що він займався горшками, а не розбудовою держави, а, і не думав про її майбутнє, це окреме питання. Але те, що він дійсно почав із вшанування тих жертв і відтворення історичної правди, це теж правда. І не будучи він, сьогодні і цього музею, і цієї свічки пам'яті не було. І ніхто б із захопленням, із тремтінням серця не зупинявся біля цієї дівчинки, біля якої лежать сьогодні китяхи червоної калини. Я хочу ще сказати про інше. Україна потерпіла І перенесла на собі страшну трагедію. Але це і не трагедію, а геноцид. Тому що <laughs> я хочу сказати, що багато зараз говорять, що це була трагедія. Це не трагедія, це спланований, спланована, сплановане знищення українців як нації. Тому що українці ще з козаччини, ще до козаччини завжди заявляли про свою незалежність. І після того, як відбувся двірцевий переворот, там скільки там сорок чи п'ятдесят людей однієї національності приїхали запломбовані у Петергоф, от, і зробили цей двірцевий переворот, українці теж зраділи, тому що нарешті вони скинули царське ярмо і проголосили свою незалежність, Українську Народну Республіку. Після того, як нас потопили в крові і хотіли ж комуністи показати, як нам добре буде жити, вони дозволили людям створювати комуни. І ось вчора ми їздили до однієї жіночки, ой, позавчора, і вона розповідала, каже, мій батько із Донецька приїхав сюди, там він був поранений в Першу світову війну, знайшов там мою маму, яка була медсестрою, привіз її сюди і почав ходити по людях, в кого плуг, в кого корівчина, віл, в кого ще якийсь реманент, створювалися комуни. І в двадцять дев'ятому році ця комуна в цьому окремо взятому селі розцвіла. Люди відчули себе господарями на землі, навіть при совєтах. І що ви думаєте? Каже жіночка, я сижу, вона дитиною була, їй було дванадцять років, їй вже дев'яносто три роки. десять, тому що, що, значить, і він мені розповідає, як нам буде добре жити, які ми будемо щасливі при новій владі. І тут стук у двері, приходять хлопці в шкірянках із гвинтівками, каже, збирайся. Доцю, я тобі цю казочку докажу, як вернуся, це якесь недорозуміння. І показує вона документ, на основі якого забрали її. Написано «Хлібопашець». Забирали саме хлібопашців, тих людей, які прикипіли до землі, які тримали цю землю і дихали цим українським повітрям. Я хочу сказати, що це ще був, було і найбільше масштабніше пограбування у всьому світі. Створили так звані торгсіни, торгівля з іноземцями. І люди, спасаючи своїх діток, своїх, свої сім'ї, віддавали останні реліквії, які дісталися їм від батьків, прадідів. Лише в одному Києві зібрали були кілька тонн золота. А по Україні, уявляєте, що це таке? Київ зазнав теж страхітливого голоду. Це були, по суті, Київ складався з багатьох сіл. Жуляни, Троєщина, Позняки, Осокорки, Червоний Хутор і таке інше. І ці люди помирали, масово їх хоронили саме в Бабиному Яру. І сьогодні ми не можемо казати і погоджуватися із єврейською спільнотою, що там знаходиться лише тридцять тисяч євреїв. Там знаходиться біля ста тисяч українців, які були там похоронені з тридцять другого — тридцять третього року, під часи репресій і під час Другої світової війни. Це і вояки УПА, і повстанські загони, і Олена Теліга, і військові полонені совєтські, які теж там знищувалися. Тому сьогодні говорять, поставили камінь, що там буде споруджуватися великий меморіал єврейський. Вибачте, а чому єврейський? Чому саме? І ми будемо ходити, поминати своїх убієнних голодом і тими страшними е, фашистами, е, і будемо поминати саме євреїв? Ні. І владика ось е, патріарх Філарет, будучи двадцять дев'ятого вересня у день вшанування жертв е, Другої світової війни, тому що там, я ж кажу, крім євреїв, багато українців. А ви знаєте, ще хочу сказати, що влада цього року цинічно змінила дату вшанування пам'яті жертв Бабиного Яру, тому що традиційно було двадцять дев'ятого вересня. А в зв'язку з тим, що рабін якийсь зателефонував пану Януковичу, що в них новий рік, то перенесли на четверте жовтня. І що ви думаєте, ми прийшли вшановувати пам'ять, а там величезні кучі е, камінь, що цього ж, гранотсіву, все отак переміжку. Ви уявляєте, як було на душі? Ми, українці, прийшли пам'ятати, пам'янути навіть тих самих євреїв, українців, всіх патріотів. І влада так поглумилася над нами, українцями. До речі, жодного українця у керівництві нашої центральних органах влади немає. Значить, ще хочу таке сказати, що українців знищили, знищували. І саме знищували вибірково селянство, тому що це рушійна сила суспільства була на той час. Забро-, оточили Україну по кордонах, забороняли видавати паспорти саме селянам, і люди
І саме тоді запровадили
так, запровадили і не видавали. Створили продзагони, а влітку тисяча дев'ятсот тридцять другого року Вийшов указ Ради народних комісарів про боротьбу з розхитителями соціалістичної собственності. І в народі його охрестили люди закон про п'ять колосків. Дійсно, люди, які після збирання урожаю йшли, витрушували ту полову, чи знайшли там кілька колосочків, вони отримували вищу міру покарання або, пом'якшуючи обставини, десять років позбавлення волі. І це було знову ж направлено проти українців. Я хочу сказати таке. Я, будучи молодим хлопцем, таким як ви, ну, може на рік, на два старший, я вже прийшов із служби, я був моряк Тихоокеанського флоту. І от мене люди обирають головою селищної ради. Думаю, що почати? Так подивився, почну із святого святих, із упорядкування кладовищ. Іду я по кладовищу і дивлюся, там впадина така, на краю кладовища. Кажу, бабуся Настя, город якої примикав до кладовища, Нестеренко Настя, кажу, скажіть, будь ласка, що це за яма? А люди так, вінки зносять, бите скло, весь непотріб, коли прибирають могилки. Я, синок, мовчи, це було в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Мовчи, це ж під час голодовки, тоді люди не казали про голодомор, все, під час голодовки тут була викопана довга й глибока яма. І сюди звозили кожен день гарбами по десять, по п'ятнадцять чоловік. От пройде три-п'ять днів, тому що сили в людей було мало кожен день копати ями. Їх присипають. Знову пройде кілька днів, знову присипають. А це, синочку, каже, кісточки тих людей рушились, і земля осіла. Мене коси дибом стали. Як? Ми? А навіть вона, знаючи, що тут покояться її родичі, бо я з сусіднього села. І за скільки років після, після тієї трагедії навіть те святе місце не прибрали, а дозволяли глумитися над святою пам'яттю тих безневинно убієнних страшною голодною смертю людей. Я пішов до голови колгоспу, він теж був наймолодшим в Україні. Йому було двадцять чотири роки, але він такий кремезний, такий, статура його була серйозна. Кажу, Миколо, так і так. І він не побоявся, дав мені людей, бульдозера, машини. І я на другий день все вивіз і зробив там три символічні могили. І подумав, це для вас, молодих, що ви не, не повинні чекати якогось сигнала з боку. Воно повинні пройти та будь-яке, що ви самі собі в житті надумаєте, через вас, через душу, через серце. І я думаю, так, три, три могили я зробив. А що далі? І я думаю, споруджу пам'ятник.
Секретарша моя Паюк Тамара Федосівна порадила мені звернутися до місцевого умільця, який будував по селах пам'ятники жертвам Другої світової війни. Я до нього прийшов, розповів йому, він каже, і в мене майже вся сім'я вимерла. Каже, нас двох, із восьми дітей залишилось тільки двох. Я і моя сестричка, а батьки і всі діти, шестеро дітей померли. І я, каже, зроблю будь-що, я вже не боюсь. І у нього за будинком наш зварник колгоспний зробив каркас, зварив. Я привіз рулон сітки радуці. Я вибачаю, що розповідаю, це цікаво, бо може мене ще раз викрадуть і не буде вам кому розповідати. От, зробили овал майбутнього цього пам'ятника. І я подумав, що пам'ятник має ототожнювати нашу Україну, жінку, матір, що це буде жінка. Знайшли фото, жінка в такому піджаку, з такими великими гудзиками, кажу, ліпи із цієї жінки. Він зліпив. Думаю, пам'ятник неповний, значить, щось потрібно придумати. Думаю, хрест. Як потім е, вже дійшло, і мені вже святі отці сказали, правильно, тому що Ісус на Голгофу ішов з хрестом. І ці ж люди теж святі, вони понесли свій хрест на свою Голгофу. І разом із кількома людьми з села я на кладовищі потайки будував величезний поміст для е, майбутнього пам'ятника, десь три метри висотою і з каміння буту. Це дешево, але і так велично. І в одну з ночей, це вже Чорнобильська трагедія мені завадила, цей пам'ятник довго робився, от, завадила в вісімдесят шостому році, то в вісімдесят сьомому році, десь у червні місяці, крамівник взяв із-за хати цей пам'ятник на машину, ми його там тримали, укріпили і привезли вночі, поставили його на цей постамент. І вже перед обідом наступного дня Голос Америки, бі бі сі, так що у нас патріоти були у кожному районі і, можливо, в кожному селі. Значить, ця інформація за добу дійшла до засобів інформації. Приїхали дві машини з ка ге бе, тоді хлопці були серйозніші. Дві доби мене тримали в цих підвалах, зі мною чемно розмовляли, питали мене, хто мене надоумив будувати і лізти на це святе місце, на кладовище без дозволу райкому партії. Знаю, ну, <laughs> старші знають, що це таке, як це було, всупереч райкому партії щось видумувати, тим більше споруджувати пам'ятник. А потім е, зробили так, що я Змушений був залишити цю роботу, теж було підступно і мені. Тоді ставили голів сільських рад райкоми партії. Якщо не вірите, ось людина сидить, ніяких виборів голови сільської ради не було. Сесія, на сесії парторг чи хтось представник із райкому партії рекомендував і так обирали. Це зараз ще якась демократія <laughs> маломальська. І поки вони чухались, то я і в своєму селі збудував невеличкий пам'ятник, майже такий самий, тільки жінка-матір тримає на руках мертве дитя. І що я ще зробив? Я спонукав людей, дві жіночки, одна з них жива, яка розповідала про свого батька, який не доказав їй цю казку хлібопашець. Я організував збирання перших в Україні списків жертв того страшного голоду геноциду. І ось ці жіночки зібрали тут, ось дивіться, Каплун Адам Йосипович, Каплун Марія Йосипівна. І раз, два, три, чотири, п'ятеро дітей. І так по п'ятеро, по шестеро, по шестеро, по троє, по двоє. І в невеличкому українському селі, де зараз проживає десь чотириста п'ятдесят чоловік, п'ятсот чоловік померли страшною голодною смертю. І тут вони написали своєю рукою. Це вже історичний, мене хотів Віктор Ющенко забрати в цей музей собі, я не дав. Написали, число занесених в списки не війшло багато маленьких дітей, імен яких сусіди не пам'ятають, але знають, що вони були, немовлята і діти дошкільного віку. Це десь біля двохсот чоловік. І то триста шістдесят поіменно, тому що тоді були люди, яким під час страшної голодної цієї смерті, тих безневинно убієнних, було по тридцять п'ять, по сорок років. Я от молодший набагато, але от е, були біля мене сусіди жили, я ж теж із села, і от я не згадаю, як тих маленьких діток звати. То це недавно було, так? А що там, е, як пройшло п'ятдесят-шістдесят років, уявляєте? Але влада не спромоглася відновити. Є же ж архівні матеріали, є церковні книги, є багато чого. Але видно, хтось не зацікавлений. Ці Ольги Гінзбург і оці солдатинки, які ще солдатами служать, служать віртуальній державі. І це велика загроза, тому що ми повинні поставити раз і назавжди питання про заборону Комуністичної партії України. Тому що ця партія, вона спить і бачить знову, як поневолити. Це, по суті, можна сказати, якісь е, відпочкування е, Комуністичної партії Росії пана Зюганова. І не думайте, що це не так. Це дійсно так. Вони от звідти отримують і кошти, і політичні проекти виконують щодо е, знівелювання всієї історичної правди, яку пережив український народ, українська нація за роки свого існування. І тут цікаво, відомості зібрали ветерани праці, коло, е, пенсіонери Овдіюк Олександра Іванівна, вчителька історії, Маслова Аліса Антонівка, Кол... Антонівна, колгоспниця, член ка пе ер ес, живі свідки голоду. Про що й розписуємось. Я змушений був, вони боялися це оприлюднити. Я написав: дякую за громадянську позицію і мужність перед комуністами. Списки жертв Голодомору збирали за моєю вказівкою. Всю відповідальність за вшанування пам'яті жертв сталінізму беру на себе. Ну тоді так, і голова сільської ради. І ще хочу сказати, тому що я вибачаюсь, багато часу вас е, е, забрав, що у, знаходились все-таки сміливі кореспонденти із-за меж України, які цю страшну правду про трагедію української нації донесли світовій спільноті. І ось це газета, е, випущена в Чикаго в тридцять п'ятому році, яка говорить про цю страшну трагедію.
тридцять п'ять.
тридцять п'ятого, березень місяць, Чикаго.
По свіжих слідах.
Да. І ось друга сторона. Це з цієї газети, це зробили знімки всі. Ось, бачите.
Там написано шість мільйонів, то це ці тільки що.
Ну, розумієте, це було припущення.
Так.
Але якщо сьогодні і за всі роки незалежності е, сучасна влада не може дійсно звести кінці з кінцями і не озвучити кількості загиблих, то я думаю, і неможливо цього зробити. Тому що в багатьох свідоцтвах про смерть писали причина смерті, яка?
Сердечна недостатність.
Да. Або ж як у Харкові написали, що українець.
А.
Так, причина смерті, ну,
А, то, то, ото, то,
Це, це
помилково.
то кричущих.
об'єктивно. Це принаймні об'єктивно.
Це було ніби помилково,
А.
І доп'ється заміщення.
але з роками і щодо історичної
Це помилка.
А, бачиш.
правди, то це було так.